Мабуть, біда не в тому, та може й не в тому справа, та поки весь світ гальмує, гине моя держава. Поки торгують газом, з нафтою котять бочку, гинуть лише найкращі, гинуть сини й дочки. Боже, і в цьому всьому, я знаю, ти поруч з нами, з неба оберігаєш міцно двома руками. Може, вдягаєш форму або донатиш дрони. Навіть тебе, здається, бачив в теробороні. Ти не поїхав в Польщу, ти будував нам стіни, хоч і тобі простіше виїхати з країни. В тебе усе можливе знищити зло і втому. Будь там, де наші хлопці, і всіх поверни додому.